Вітаю, любі друзі, в гостях в себе на каналі. Всім, хто підписався на мій канал, я дякую. Хто ще цього не зробив, ласкаво прошу. Будемо з вами товаришувати. На моєму каналі ви зможете знайти для себе режим інкубації курячого інкубаційного яйця, індюшиного і качиного, але саме мускусної качки. Решта птиці я ще не інкубувала і досвіду по їх інкубації у мене немає. А щодо цих інкубацій, які я вам назвала, то маю результати і сто відсотків, і п'ятдесят відсотків. І, на жаль, бувають і ще нижчі відсотки. Тому е, є на чому повчитися, відео є достатньо багато, і можна здобути як позитивний досвід, а також можна поспостерігати, чого робити не варто для того, щоб не отримати негативний досвід. Наразі найхвилюючий момент в інкубації – це виведення курчат, а саме дев'ятнадцята, двадцята та двадцять перша доба, тому що ми можемо вже бачити і пожинати плоди своєї праці. Адже саме від нас залежить якість проведення інкубації та відсоток виведення курчат. Зверніть увагу, саме при такій кількості уже ми виконуємо першу вибірку курчат, коли вивелося п'ятдесят відсотків пташенят. Таким чином ви інкубацію не загубите, а <coughs> якість виведення і відсоток виведення збільшиться у рази. Відкривати кришку інкубатора потрібно, вимкнувши інкубатор з енергомережі. Це є правило номер один, і його ми не порушуємо. Відсоток вологості в інкубаторі на період виведення пташенят повинен бути сімдесят п'ять відсотків, так як при виведенні, уже, тобто коли курчата почнуть у вас лупитися, відсоток стрімко зросте і ви навіть на табло зможете побачити дев'яносто дев'ять відсотків. Але інкубатори Теплуша мають такий чудовий помічник у цьому моменті, і на кришці вони запроєктували вентиляційне яйце, що є регулятором вологості в інкубаторі. При збільшенні вологості більше ніж вісімдесят відсотків варто його привідкрити. Якщо вологість стрімко падає, звичайно, рекомендовано його прикрити. Вибірку курчат робіть помірковано, не поспішаючи, не роблячи хаотичних рухів. Таким чином, курчата, які залишилися в інкубаторі у яйці, зможуть отримати доступ свіжого кисню і ви їм ніяк не нашкодите.
Ще варто звернути увагу, що провітрювання ми виконуємо до тих пір, поки через віконечко не бачимо масового накльову яйця. Якщо ви вже спостерігаєте таку картину, то інкубатор не варто відкривати і не варто його уже надалі провітрювати.
Ви спостерігали за тим, як маленькі курчата сплять? Розбудила безсовесна, да? Так, саме так. Ну що ж, закінчився вивід е, голошийки. В принципі, я задоволена результатом, тому що відсоток виведення від заплідного яйця в мене був вісімдесят п'ять відсотків. Для багатоступеневої закладки, а ще й з переходом з інкубаційного інкубатора у вивідний інкубатор, це розкішний результат. Тому не варто зациклюватися на тому, що одне-два яйця не вивелось, ну, в моєму випадку п'ятнадцять яєць. Ну, якщо бути в цифрах, так, а не у відсотках, тобто в числах, то замовлено було дев'яносто яєць, шість е, мало червоне кільце, п'ять було неопліт, наче сімдесят дев'ять дійшло до виведення, ми з вами їх перекладали, бачили. Ось, але вивелося е, шістдесят сім курчат. Ось, ну, я рахую, що нормально, тому що це яйце я замовляла в українського реалізатора українського інкубаційного яйця. Це була пробна партія. Було цікаво мати такий досвід в, саме в цьому інкубаційному яйці. Інкубаційне яйце не є дороге, тому я задоволена. Взагалі претензій ніяких немає ні до постачальника, ні до інкубаторів. Ось. Вивід у мене пройшов у два етапи. Вивелося половина і вже далі я забрала другу половину. Ось. Ці курчата, звичайно, я би хотіла, щоб якнайшвидше потрапили до нових господарів. До речі, кожне курчатко має голу шийку. Немає такого жодного з цього виводку, щоб десь якесь було напівфабрикат, як то кажуть. Тому, якщо вам потрібні контакти цього постачальника, звичайно, я можу дати, це не є проблема, але потрібно писати мені на Viber в особисті повідомлення, тому що YouTube або будь-яка інша платформа не хоче висвітлювати номера телефонів. Тому на це зверніть велику увагу.
Мій номер телефону є у описі до каналу, тому ви в будь-який момент можете перейти і подивитися. Так? Ось. Ну, загалом такі пухнастики вивелися самостійно, дружньо, я би так сказала. Так гоп-гоп і повиводилися. Я ще такого, <laughs> вже такого, верніше, давно не спостерігала, але дуже люблю за таким моментом. Ну, звичайно, <laughs> якщо я закладала по п'ятнадцять-двадцять яєць, то там і виводилося по десять яєць. Але для мене це так, знаєте, маловастенько. А от коли відкрила інкубатор, а там ціла зграя, ось, мало того, що забрала купезно курчата, ще залишилося більше купезно яйця. Отак, цей момент я обожнюю. Ось, що є, господи боже мій. Буду давати їм зараз уже пропойку, ту аптечку, яку я використовувала, але до початку дам їм ем, глюкозу з вітаміном С. Такі дуже цікавенькі, біжать до камери, клюють то з одного боку, ось, бачите, бачите, то з одного боку, то з іншого, не мають. Е... В общем, вже, напевно, зголодніли. Вивелися зранку. Ось, пройшло там якихось пару годин, а вони вже голодні. Ну, загалом кажуть, що курчата можуть прожити без їди і без води три доби, якщо ви плануєте їх продавати, так як їх годує е, жовточок, який смоктався всередину. Не знаю, я не <laughs> особисто не тримала без води і без їди курчата аж три доби, але стараюся дочекатися, щоб уже вивелися усі, а тоді вони гарно підсихають, вже починають цікавитися, ем, покльовують пеленочку, пощіпують один одного пушок. Ось, і вже тоді буду давати їм їсти і пити. Ось такі то справи. Звичайно, якщо вивід затягується і ви бачите, що у вас не одну, не один день, так? Тобто рано вивелись пташенята, ввечері, ви бачите, ще є яйця, ще є яйця, то варто дати все-таки їсти і пити тим курчаткам, які вже вивелися, щоб їх не морити голодом. Е, не знаю, правда це чи ні, але десь чула я те, що Чим скорше курчата почнуть їсти і пити, чим швидше запуститься Ж К Т, тим воно здоровіше буде. Ось. Від інших я чула навпаки, що потрібно дати час, щоб розсмоктався той жовточок, і тоді вже курчата будуть здоровіші і міцніші, якщо вони отримають всі поживні елементи від самого інкубаційного яйця. Як правильно, як неправильно вирішувати вам, ну і я інтуїтивно теж вирішую кожен раз по-іншому. Тому ось такі то в мене поповнення, поповняшки, ось такі у мене, така в мене милота. Ось. Такі цікаві, є більш світліші, блондинчики, хоча це іспанка червона, так, спинки червоні, але десь не десь в когось є грудочка така жовтенька, в когось шапочка жовтенька. Ну, загалом дуже-дуже красиві і дуже цікаві пташенята. Тому будемо частинку передавати в хороші руки, а частинка залишиться у нас на дорощування. А вже там будемо бачити, що буде далі. Ніколи наперед не загадую, тому що в мене плани міняються на раз-два. Іду знімати відео з одними намірами, з одними думками під час зйомки. Уже в себе в голові передумовую, перепридумовую. А коли приходиться до діла, то ще третя версія, а то й четверта виходить. Тому <laughs> тут уже я вам не дорозказую. Конкретики нема ніякої, тому хто підписався на мій канал, я дякую. Хто ще цього не зробив, підписуйтеся. Так ви точно не прогавите нічого цікавого і нічого новенького. Будете в курсі всіх подій. І всім я дякую, хто пише коментарі, хто ставить лайки, вподобайки. В общем, всім, хто є поруч зі мною. Ну і, звичайно, дякую Збройним силам України. Мужності їм, витримки, терпіння і сили духу нас захищати. Всім вам бажаю здорових пташенят, вдалих інкубацій, здійснення ваших замір, намірів, мрій, сподівань, міцного-міцного здоров'я, мирного неба над головою та безмежного терпіння. До нових зустрічей!